Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора нині щодня. Сьогодні, дітки, ми дізнаємося з вами багато цікавого та нового і поговоримо про... А про що ми будемо говорити, ви дізнаєтеся, відгадавши загадки. Готові? П'ю бензин і масло їм, хоч не холодно зовсім, а без них я захворію, що і їхать не зумію. Це автомобіль. В синім небі пролітаю, швидкість я велику маю, два крила, хоча не птах, називаюсь я. Так, правильно, літак. Будинок величезний по морю пливе, людей на собі через хвилі везе. Так, це корабель. Він по рейках швидко мчав, шпали всі перерахував, не проїде потай, гуркотливий. Правильно, дітки, потяг, молодці. Автомобіль, літак, корабель, потяг, малята. Як можна назвати їх одним словом? Це все називають транспорт. Транспорт, дітки, допомагає швидко людям пересуватися з одного місця в інше. Транспорт, який перевозить людей, називається пасажирським. До нього відноситься автомобіль, автобус, потяг, літак, тролейбус, корабель. Діти, скажіть, як ми себе називаємо, коли користуємося транспортом? Так, правильно, пасажирами. А чи може, наприклад, вантажівка перевозити велику кількість людей? Ні, вантажівка перевозить різні вантажі – пісок, меблі, продукти, овочі, будівельні матеріали. Транспорт, який перевозить різний вантаж, називається вантажний. До нього відноситься самоскид, фургон, вантажний літак, вантажний потяг, вантажний корабель. А зараз, дітки, пропоную трішки відпочити та послухати веселу пісеньку про автобус.
Автобус по місту котиться, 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 автобус по місту котиться, автобус по місту йде. Колеса в автобуса крутяться, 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 колеса швиденько крутяться, автобус по місту йде. Автобуса двері відчиняться, відчиняться, зачиняться, тоді, коли двері зачиняться, автобус по місту піде. І скаже водій: поїхали, поїхали, поїхали. Як скаже водій: Поїхали, і автобус по місту піде. Автобус фарами блимає, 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 яскраво фарами блимає, автобус по місту йде. Автобус сигналить горобцям, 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 сигналить автобус всім пташкам, автобус по місту йде. Ми їдемо разом весело, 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 всі разом їдемо весело, автобус по місту йде. Ми пісеньку цю співаємо, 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 коли ми її співаємо, автобус по місту йде. Давайте в долоні плескати, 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 коли ми в долоні плескаєм, автобус по місту йде. А дощик на вулиці капає, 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 хай дощик на вулиці капає, автобус по місту йде. Я їду в автобусі з мамою, з мамою, з мамою. Ми їдемо разом із мамою, автобус по місту йде. Як сонечко сяде за небо край, небо край, небо край, лиш сонечко сяде за небо край, автобус спати піде. Автобус по місту котиться, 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 автобус по місту котиться, автобус по місту йде.
Жоден вид транспорту без людини не рушить, а щоб керувати ним, потрібно бути дуже уважним та вмілим. Автомобілем, автобусом, вантажівкою керує водій, шофер. Потяг, паровоз, електричка веде машиніст. Лайнер, яхта, вітрильник веде капітан. Літаком, вертолітом керує пілот. Ось, малята, скільки цікавого та нового ви сьогодні дізналися про транспорт. А наразі я з вами прощаюся. До побачення!